Витримала випробування вогнем і водою у Черкасах. Рятувальники, розбираючи завали після ракетного удару, знайшли картину. Вона єдина вціліла у знищеному офісі. Полотно майже не пошкоджене, вогонь лише випалив дату створення картини. Перший день повномасштабного вторгнення. Про маленьке диво і символізм цієї історії Ольга Косенко розкаже.
Ось так майже добу рятувальники розбирали по камінчиках зруйнований готель в середмісті Черкас. Та раптом серед руїн знайшли вцілілу картину із зображенням Янгола.
Вона підняла дух пожежних рятувальників, тому що на ній були самі головні слова – це «Боже, збережи Україну».
Картина прикрашала офіс агентства нерухомості. Намалювала її власниця установи Юлія Нещадова. Офіс Юлії на четвертому поверсі. Обидві кімнати вигоріли вщент. Вогонь знищив меблі та обладнання. Не вцілів навіть металевий сейф. Єдине, що вціліло, це картина. Лиш один край полотна вигорів.
Збоку там були мої ініціали і дата початку війни.
Агентство нерухомості – справа усього життя Юлії. Їй присвятила 12 років. Та російська ракета вмить перетворила все на руїни. Підприємиця впевнена, все відбудує. І в новому офісі висітиме врятована картина з усіма шрамами.
Вона якимось чином осталася жива, тому ми оставимо її таку, як вона є, і вона буде оберігом нашого агентства.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.